Протягом ночі противник продовжував активно завдавати вогневих ударів по позиціях сил АТО. Найбільшу кількість обстрілів зафіксовано на Дебальцівському напрямку. За ніч ворог понад п'ятнадцять разів із використанням реактивних систем залпового вогню, танків, артилерії обстріляв місто та навколишні села. Близько третьої години ночі бойовики невдало спробували штурмувати наші позиції на південно-східних околицях Дебальцевого. Також напружена ситуація залишається і на Луганському напрямку. Тут від дій противника постраждали Новотошківське, Станиця Луганська, Вільхове. На Донецькому напрямку під удари потрапили Авдіївка, Тоненьке, Новобахмутовка. Продовжуються обстріли Чермалику, що поблизу Маріуполя. Загалом за ніч противник тридцять чотири рази вів вогонь по позиціях сил АТО. В ході протистоянь незаконних збройних формувань з українською армією терористи несуть шалені втрати. Так, за даними розвідки, лише за минулу добу вони втратили майже сто чоловік, ще близько ста вісімдесяти отримали поранення. Вчорашній день також чергово показав, що ворог завдає вогневих ударів по селищах, незважаючи на цивільне населення. Вчора від градів загинуло шість чоловік у селищі Щастя, п'ять чоловік у селищі Горняк, троє в Артемівську. Ці люди не брали в руки зброю, їх вбили на своїй рідній землі ті, хто називають себе захисниками Донбасу.